Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом приготуємо ось таких два яскравих, простих, але, повірте, дуже смачних салатики із мінімальним набором продуктів. Традиційно один салатик у нас буде з майонезом, а інший без. Для першого варіанту нам знадобляться самі ось прості продукти. Ну, звичайно, що це червона капуста, у мене тут двісті п'ятдесят грам, смачна молочна або лікарська ковбаска двісті грам і півбанки зеленого консервованого горошку, з якого я вже злила всю рідину. І тепер буду нарізати капусту. Можна це зробити абсолютно будь-яким зручним способом. Головне, потрібно тоненько її нарізати, можна ножем, можна на терці. Я ось буду за допомогою ось такої шинковки це робити. І нашинковану капусту обов'язково треба ось так пом'яти, аби вона не була твердою. Тепер, що стосується ковбаски, її потрібно буде нарізати теж тоненькою соломкою. І тепер збираю салат. У салатник перекладаю капусту, ковбаску, горошок. Далі до смаку трішечки підсолю, можна перцю, до речі, додати, хто любить. І ще підготую заправку. Для неї мені буде потрібен домашній майонез. У мене тут півтори столових ложечки. І ще сюди додаю два невеличких зубчики часнику, які я пропустила через прес. Все добре перемішую. Заправку перекладаю до решти інгредієнтів. Залишається все добре вимішати, і наш перший салатик буде готовий. Для другого варіанту теж знадобляться самі прості продукти. Це капуста червона, яку я вже аналогічним чином порізала і вже також пом'яла, яблучко середнє, я вже його очистила від шкірки та насіння, і ось така невеличка цибулинка. Так, цибулинку ось так розрізаю навпіл і потім дуже тоненькими напівкільцями буду нарізати. Нарізану цибулю перекладаю у салатник до капусти. І далі, що стосується яблука, я буду його ось натирати на ось таку велику терку. Яблуко теж додала у салатник, тепер трішки підсолюю до свого смаку. І буду готувати заправку. Для неї мені знадобиться дві столові ложки рослинної олії, абсолютно будь-якої, яку вже звикли вживати. Сюди ж додаю столову ложечку яблучного оцету і сюди ж чайну ложечку меду. Перемішую до однорідності. Переливаю заправку до всіх інгредієнтів, вимішую, потім даю салатику настоятися десять-п'ятнадцять хвилин і можна подавати. І в результаті красиві яскраві салатики у мене вийшли, готуються вони дуже просто і швидко. Можна приготувати такі салати собі як на кожен день, так і зовсім не соромно поставити їх на святковий стіл. А я всім хочу подякувати за перегляд, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я всім хочу побажати миру і злагоди, і до зустрічі в наступних відео.